Всім привіт! І це невеличкий огляд моїх посилок з Японії. Так, це щось новеньке для мене. Ну і перше, це ігрова приставка Нінтендо свіч олед. Із-за того, що вийшла нова версія, тепер старі версії приставок продають дешево. Тому я купив. Це повний комплект, але без коробки та без тримача. Вийшов він мені 130 доларів. Японія дуже славиться своїми ігровими консолями та якістю, тому я вирішив взяти та спробувати і дізнатися, що з цього вийде, якщо замовляти з Японії. Комплектація приставки — це сама приставка, док-станція, джойкони, як джойстики, ну і зарядка та дріт, який можна підключити приставку до телевізора. Також гра, але вона виявилась неробоча. В цілому це вийшло дешевше, ніж купувати у нас. І так, це не нова приставка, а вживана, але в дуже гарному стані. Наступна коробка — це вже прям складовище економії, так можна назвати. По-перше, це картриджі для приставки. Ігри для Nintendo Switch доволі дорогі, але є варіант економії, якщо ви купляєте вживані і вони будуть без коробки. Це найдешевший варіант. Кожна з цих ігор коштує від 1,5 до 3 тисяч гривень, а мені вони скопом, тобто 10 штук зразу вийшли всього лиш по розрахункам по 500 гривень за картридж. І як ви помітили, я трошки фанат покемонів, тому я вирішив зробити і купити собі великий набір покемонських карт відкритих. Я не розраховував на якісь ультрарідкісні, хоча продавець додав одну оцінену карту від міжнародної фірми, яка займається оцінюванням карт покемонів і не тільки. Тут за 1200 гривень 1200 карт. І 6 блискучих вважаються як мега крутими. І інше це повторки, які, скоріше за всього, йому не потрібні були. Собівартість таких карт, щоб зібрати точно таку колекцію, може сягати витратам майже під 1000 доларів. Але у цьому випадку тут просто забрані всі рідкісні, а залишені самі прості, які коштують копійки, але все одно для мене це велика цінність. Це приглянеться особливо тим, хто колекціонує. Ну і наступні копійчні лоти — це також гра фітнесу за 11 гривень і за 200 гривень. Це фітнес-набір гри для такої самої приставки Nintendo Switch, як я і замовив в першій посилці.
І так, це вживаний товар з Японії. Так, це не новий товар, але я вирішив спробувати дещо новеньке, адже в Японії дуже розвинені комісіонні магазини та аукціони і барахолки. Купував я на аукціоні G-Direct Item, або попередній, як його називали, Yahoo аукціон, та Mercari. Це по типу OLX, тільки в Японії. Якщо ви нормально відноситесь до вживаних речей, то це найкраща альтернатива тому, щоб купляти щось в Україні. Адже в Україні ціни доволі дорогі на такі приставки і всі речі, які я показав у відео. Тобто це економія навіть з тим випадком, що ви замовляєте аж в Японії. Тобто моя головна мотивація, чому я замовив з Японії, це велика економія. Адже вартість того, що я замовив, навіть на тому самому OLX може перевищувати в два, а то й в три рази. І навіть з урахуванням доставки, яка доволі недешева вийшла, мені все одно це було дуже вигідно. Адже, як ви можете побачити, на Аліекспресі така приставка без нічого, нова, коштує тих самих грошей, що і вся моя посилка з Японії з додатковими іграми, аксесуарами та картками. Якщо тема про Японію буде актуальна, то я зніму продовження та розкажу, як саме замовляти з Японії, щоб це було і вигідно, або це було просто за потребою, якщо потрібно шукати саме те, що є тільки в Японії. Тому очікую на ваші коментарі. Всім дякую за перегляд.